У ніч на восьме серпня Збройні сили України нанесли черговий артилерійський удар по Антонівському і Каховському мостах на Херсонщині, повідомила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
І те, що вони підтягують туди сили, формують ударні угруповання. Відпрацьовано той самий вогневий контроль, який ми тримали вже кілька діб на цьому напрямку, і він має свої результати, він має влучення, влучення достатньо поважні, як по Антонівському, так і по Каховському мосту. Також є знищення кількох баз збереження боєприпасів. Це досить суттєво впливає на морально-психологічний стан війська ворожого і досить на його боєздатність.
Знищувати боєкомплекти та мінусувати особовий склад ворога військовим допомагає Херсонський рух спротиву, говорить Наталя Гуменюк. Херсонці стежать за тим, що відбувається на мосту, розповіла жителька міста Оксана.
Я живу неподалік Антонівського мосту. Сьогодні близько двадцять третьої години ночі я прокинулась від потужних вибухів. Таке було враження, наче небо розірвалося над головою. Деякі вибухи було чутно трохи далі, не такі сильні.
Нічні вибухи завдали значні пошкодження та змусили російських військових нервувати, говорить заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Була пошкодження там і техніка, яка працювала на виконуючи там ці ремонтні роботи. Станом на прямо зараз вони оточили його там з двох сторін і не підпускають близько людей. Вони підозрюють кожного, що він зараз да, намагається відфіксувати пошкодження ці та передати їх на З С У. Там є інформація не підтверджена, що навіть є затримані люди, які там просто були поруч з цим мостом сьогодні зранку.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник розповів, що знищення мостів є основним елементом тактики Збройних сил України в перспективі звільнення Херсона, бо тут українські військові не можуть застосовувати масовану артилерію.
Ці мости, вони позбавляють і руйнують логістичні ланцюжки для постачання не лише боєприпасів. Цей варіант є найбільш прийнятним з точки зору як зменшення жертв серед наших військовослужбовців, так і мінімальної шкоди для цивільного населення, для цивільної інфраструктури.
За словами експерта, відсутність транспортного сполучення Антонівським мостом не завадить контрнаступу Збройних сил України. Українська армія, блокуючи ворожу логістику, послаблює військових Р Ф і змушує їх відходити з окупованих територій, говорить Олексій Мельник. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.